Сиджу, короче, на позиції, пацани, сикотно піздець. Ось граната в мене. Ну, скажу чесно, на позиції, на хаті, не буду казати, де, страшно, не то що. Всередині я навіть не можу вам передати ощущення. Ось тротіл у мене, дивіться. Буду робити, щоб вам не збрехати, тротилову розтяжку. Ось дивіться, в мене тротил є. Скільки в мене тротилу є. Тротил — це обикновенне мило. Ось буду ставити зажигатель, щоб ви собі розуміли, бо дуже страшно на позиції. Я не буду казати, де, зостався сам. Ось зажигатель тротиловий. Буду ставити розтяжку на батарейках. Реагує, скажу чесно, від 1,5 вольта. Ось що в мене є. Як вам зараз покажу менший. Щоб ви собі розуміли. Гранатомет один. Отако береш і випускаєш. Заряджений. Ось у мене, ой, підписники, вибачаюсь, бо тяжка, заряджена зараза. Може йобнути. Ну, скажу так, як є. Ось у мене ще один гранатомет, ось більший. Щоб ви собі розуміли, дуже мені страшно, дуже страшно. Ну що робити, війна, хлопці, війна. Хоч я чесно скажу, я зараз не на нульові, дав Бог. Не близько до нуля, а сикотно капітально. Може, хтось скаже, що я серло, може, хтось скаже, що я сикун. Судіть мене як хочете, ну я чесно. Ось я зостався сам, ви не повірите, не то що, в мене печінки горать. У мене печінки горать. Буду зараз ставити динамітову розтяжку, буду підключати, спрацьовує від 1,5 вольта. У мене руки, вибачайте, трусяться, бо лишився сам, сам один. Не буду казати, де я, ну я думаю, ви самі здогадаєтесь, де з таким арсеналом можна знаходитись. Ну, близько до нуля, маю ще проходити ВЛК, їздив я в Дніпро попереді. Пройшов, визнали, що моє серце, маю проходити перекомісію, хочу, щоб мене перевели або в тероборону, або ще. Бо я чесно скажу, не витягнув. ДШВ крепкі хлопці, но я скажу вам, Я для ДШВ не созданий. Да, я можу в теробороні, ще можу в тих військах, яких я потягну. Ну ДШВ це там справжні професіонали, там не то слово, там настоящі професіонали, там моцні хлопці. А я скажу чесно, я сомпляк, я боягуз. Я ось зостався сам, я не знаю, мною тіпає, хлопці. Ну дасть Бог, все буде нормально. Все, всім пока. Як зостануся живий, то ще знімлю відео.